Деяких вчених, що рішення Конституційного суду відносимо до джерел конституційного права, насправді ж ні. Інакше говорячи, ми не можемо розглядати ці рішення відірвано від тексту Конституції. Це зовсім не означає, що ці рішення не є обов'язковими, вони обов'язкові. При вирішенні питань компетентні органи зобов'язані дотримуватися положень того тлумачення Конституції, яке закладається в цих рішеннях. І юридичні позиції, відповідно, для нас є обов'язковими. Проте ці юридичні позиції, вони нерозривно прив'язані до змісту Конституції, до тлумачення Конституції. І це акти, які допомагають нам зрозуміти зміст і значення конституційних положень. А отже, рішення Конституційного суду ми не відносимо до джерел конституційного